Усім привіт!
Привіт.
Ви на каналі HelloAnn! Сьогодні у нас челендж, і ми пробуємо цукерки на всі смаки.
Ми пошли.
І хто сьогодні з нами?
Віталік і Яна.
Яна.
Всім привіт!
Всім привіт!
Молодці. Значить, що ми маємо?
Таля, ти привіт.
Ми маємо цукерки Гаррі Поттера, Берті Ботс, Боби і Бін Бузлд. Давайте їх відкриємо і будемо пробувати.
Цікаво.
Анічка, ти розкажеш, що це таке?
Е, ну, я знаю деякі смаки, які там є в памперсі.
Цукерки якісь смачні, звичайні цукерки, а може попастися дуже цікавий смак. І ми будемо його вгадувати. З яких починаємо?
Давайте Бін Бузлд. Чи як там їх назвати?
Давайте. Давайте почнемо з найстаршого учасника. У нас це Віталій. Починає Віталій. Ці цукерочки мали б бути парні, але тут є різна кількість цукерочок, так? Деякі парні, деякі ні. Яку ти береш?
Оранжеву.
Оранжеву з червоними цятками.
З червоними цятками.
Так, який смак? Смачно чи не дуже?
Який смак?
Що це може бути? Ну, що тобі нагадує, кажи?
Ось таке солодке.
Щось солодке. А хто буде пробувати таку ж цукерочку? Не боїшся?
Давайте я.
Давай, може, Яна, давай по черзі.
Давай я.
Давай, Яна, бери таку ж, як Віталік брав.
Таку ж саму.
Але ой, не знаю, що там буде. Розжовуй.
Та щось кисле.
Щось кисле, Яні попалось.
Я.
Треба запити? Тримай.
Ковтань.
Які то можуть бути смаки, яка тут цукерка?
Це може бути карамельний попкорн, ні, персик або плювання.
Кому попався персик?
Віталіку пощастило.
Мені персик. Тобі
Яночка.
Дайте, дайте запити.
Ти ще нічого не їла.
не блювати.
Ні, в мене в роті.
А ти теж взяла такий цукерок?
Мне не блювота. Мне апельсин.
Смак блювати.
Ані теж попалася блювота, так?
Мне не блювота.
Ні, а що в тебе, як ти думаєш, теж апельсин?
Апельсин.
Так, Златуся тянеться до голубої цукерки. Тримай, але ще не бери до ротика, мама пошукає, який то може бути смак.
Покажи нам цукерочку цю, Златуся. Ой, така голубенька-голубенька, так?
Ану, бери до ротика, чи воно смачне.
О, полегшало.
Так, смачно?
У нас голубенька яка може бути?
Це може бути або зубна паста, або чорниця.
Смачно?
Смачно?
Який смак?
Я люблю чорницю.
О, вже нема голубенької. Смачно чи не дуже, Златусь? Не дуже?
Не дуже смачно?
А похоже на зубну пасту?
<laughs>
Запити треба? Тримай. Так, Анічка, ти брала оранжеву. Давай знову, Віталік. А давайте, отут на вас всіх є коричневі цукерки. Зараз я пошукаю, що там може бути. І подивимося, що кому. О, їх тут навіть більше.
Які це коричневі?
Більше.
А от такі коричневі.
Ого.
Це може бути шоколадний пудинг або собача їжа. Так, давайте кожен беріть по коричневій цукерці. Бери, Януся.
Златочка, бери.
Златочка, бери коричневу цукерку. Ось таку. Так. І всі пробують. <laughs> Щось я схопилася за рот.
Щось Яні не везе, та?
Що таке, Анюта?
І тобі?
А що, собача їжа така недобра?
А то
Так. Златусечка, бери, жуй.
Вітальчика, тобі чим смакує? Шоколадом?
Златочка, не гамаєш? Злата вирішила, що вона не буде нічого їсти.
Собачий корм. Я ніколи це не.
Більш похоже на собачий корм.
Так, а пробуйте, там є ще на вас по коричневій. Може, вам попадеться комусь все-таки шоколад.
Ні, я вже не хочу. Я теж.
Треба?
Ну, для вас.
Давайте. По одній. Ану, Златочка, розжовуй, там має бути шоколад.
Ви яку взяли?
Ту саму.
Той самий смак.
Так, що ти береш, Златуся? Покажи нам, яку ти взяла. Одну, одненьку бери.
Яку ти береш, Златочка? Покажи.
Білу. Так.
Біленьку? І хто ще бере біленьку?
Біла цукерка. Ой, кокос або дитячі памперси.
Віталік бере.
Ану.
Віталій, ти хочеш порядку?
Віталік взяв вже біленьку.
Чути тобі смак кокосу? Віталій, значить, Златуся з'їла памперси і того не замітила.
Мені дуже пачно. Мені дуже пачно.
Златуся, чим? Смачно тобі?
Тобі дуже смачно, ми дуже раді.
Ну.
Я хочу оце. Я хочу це.
Так, чекайте, я зараз подивлюся.
Почекайте.
Значить, в Анічки світленька така з крапочками, в Яни зелена. Давай, Віталік, бери другу зелену. Зараз ми подивимося, зелена це може бути лайм або скошена трава. Анічка, а в тебе може бути попкорн або тухлі яйця. А ну, давайте жуйте.
Я не хочу.
Все-таки не смачні памперси.
Ні, не дуже памперси. <laughs>
Смачне.
Так, значить, в Яни лайм, Віталіка попалася трава. Та?
Як трава?
Це смачне.
Смачне, в Яні хоч один смачний.
Анюта?
В тебе тухлі яйця.
Ура! Мені смачне.
Так, значить, пробуйте, отут має бути смак в когось
Мені треба, мені не треба.
У когось має бути смак попкорну. Ану, пробуйте. Десь отут є попкорн.
Це які ви берете?
Отакі світлі з оранжевим. Анічці вже попалося серед них тухлі яйця. А може попастися попкорн.
Беріть кожен по цукерочці.
Пробуєш, Яна? Може тобі знов смачне попаде?
Ва!
Ну.
Недобрий смак. Дай Златочці запити. Так, Златуся, то, що ти вже попробувала, віддаєш сюди.
Фу, я не можу це їсти.
Давай сюди.
Тухлі яйця?
Так, а
Віталіка, в тебе що?
Дай п'ять.
Вітальчик? Я налию, Ніся, сиди. Що попалось, Віталій? Смачно чи не дуже? Не знаєш, так?
Я беру червону цукерочку.
Так, тут може тобі попастися.
Я хотіла червону.
Ой, а я не бачу червоної.
Того.
Червона — це якийсь сюрприз. Ні, то коричнева.
Я хотіла червону.
Ну, не знаю. Яна, ти яку береш?
Во червоне, во, во, во. Ні, то не червоне.
Таку. Хотіла ось
Я
Ну, їж зараз.
таку.
салатову беру.
Яна бере салатову цукерку, просто салатову чи з крапочками?
Я хотіла ось таку.
З крапочками.
З крапочками. Салатова з крапочками.
Я хотіла ось таку.
Це може бути...
Віталік, дивися.
Ані попалася клубничка в червоному.
Ура!
А Яні може попастися.
Дивися, дивися.
Що, сонечко? Ну пробуй, що там буде. Так, Яна, значить, ще раз показуй на руці, яка в тебе цукерка. Зелена з такими крапочками може бути груша або козявки. <laughs> Давай, ризикуєш?
Це смак, але смак.
Ура!
Смачно, дуже добре.
Я смак.
Яні попалась груша, а Ані
Смак не дуже смачний.
смак не дуже добрий.
Зелений? Чорна.
Я хотіла.
Вона супер смачна.
Я хотіла.
Мені попалася каравка.
А мені
Можеш не доїдати. Так, Аня не змогла доїсти.
а мені сілячкала.
Пробуй. Віталік взяв яку? Чорну?
Чорна.
Чорний у нас може бути
Собачий корм.
лакриця або спрей зі запахом скунса.
Мене тільки питання.
Ну що, смачно чи не дуже?
Більше похоже на корм. Якийсь.
На корм, так і значить не дуже добре. Хто ще ризикує чорну цукерку?
Я! Ні, я ні.
Пробуй.
Я кусочок.
Ану, Аня наша їсть чорну, що їй попадеться?
Мені, мені, а в мене нема такої історії.
Не дуже смачно? Давай сюди.
Ну,
Смак скунса не дуже смакує. Так, що в нас ще лишилось? Ми ще не пробували отаку рожеву з крапочками різними.
рожеву.
Так, тут на всіх є по одній. Тримай, Вітальчик.
Така.
Златочка, тримай. Зараз я перше прочитаю, який може бути смак.
У мене така біленька просто, без крапочок.
Так, слухаємо уважно. Це може бути Карамельний попкорн або... Ні, це ж ми їли таке. Або запліснявілі. Ні, це тутті-фрутті або смердючі носки.
Ні.
Ти, ти пробувала? То пробуй, пробуй. Це може бути солодке, як буде погано, виплюнеш.
Він, він, він,
Я не,
Це таке завдання, треба спробувати.
Мама, він
Що? Тобі не смакує, та ну давай мамі.
я не можу зрозуміти смак.
Ну, значить, тебе добре.
Що, Яночка?
Віталік, тобі що?
Солодке дуже.
О, Віталіку попалось туті фруті. Янусі попалися носочки.
Мама, мені не гарно.
Не гарно, ну попий собі сочку.
Смак отакий.
О, Ані нарешті попалося щось смачне. Так, оцей цукерок є... А, це такий самий, або туті фруті, або оці носки. Хто хоче ще спробувати раз? Хто хоче ще спробувати, чи солодкі, чи носки? Давай, Анюта, пробуй.
Я цей. Ні, я хочу білий спробувати.
Зараз, Яночка. Ну давай, білий ми вже казали, кокос або памперси.
Жовтий, жовтий, жовтий. Жовтий.
Що це таке?
Що
Що попалися памперси?
А, чекай.
Ну.
Памперс? Вау.
Так, Яна, ти хочеш попробувати, чи тобі пощастить персик або знову ж таки блювоту. Давай.
Дайте пити.
Персик.
Персик, Яні сьогодні щастить.
Дайте пити, будь ласка.
Хвилинку. Так, тату, дай мені соку.
За дуже багато.
Я хотіла це ось такий песик.
Персик, якщо ти хочеш, щоб тобі попав персик, то бери отаку цукерку, оранжеву з червоним. Але може бути і не персик.
А що?
Анечка, багато не пий, будь ласка.
Мені попав песик.
Добре.
Я дуже рада, Златі попав персик. Так, давай, Віталік, ми вже всі смаки пробували. Тепер просто по черзі беремо цукерку і кажемо, чи смачно, чи не дуже.
А я не пробувала зелений.
Ти не пробувала? Ну то пробуй. Це або груша, або козявки.
Скоро.
Ні, ні, то не так. То така зелена груша або козявки. Давай, Анічка, бери.
Віталій, давай п'ять. Ми двоє.
Так, всі пробують зелений. А ну, давайте.
Ну, чекайте.
Бери, Анічка, бери, пробуй.
Ці, я хочу інші. Чи це?
Давай.
Це це я спробую.
Когось козявки. Анічка, не хитруй.
Ні, це козявки. Я по, я понюхаю.
Аня вирішила пробувати на запах. А Віталік що? Віталік мужньо все з'їдає, ще ні одної не виплюнув.
Козявки.
Козявки.
Я спробую ще раз.
Вважай.
Я спробую оранжевий.
Давай, це або персик, або блювота.
Мені це маю. Таке маю.
Таке.
Ось таке. Так. А ну пробуйте, чи в нас коричневого лишився шоколадний торт, чи,
Я попробую.
чи собача їжа. Пробуй.
Зараз собача їжа, напевно, попадеться.
Златочка, сядь гарненько.
На старт. Мені їжа була попалася собача їжа.
Пробуй, пробуй, пробуй.
Мені до того побачення.
Тобі дуже смачно, я дуже рада. Пудінг шоколадний. Ура!
Дивіться, що,
Клас.
Ані пощастило.
дивіться, дивіться, що всередині, подивіться.
Що там всередині?
Якась шоколадна штучка.
Шоколад.
А якщо казав, що ти
А мені до не мені тут буде собачка.
Так, давайте тепер просто всі по черзі. Тобі собачка попалась, мама забере.
Это апельсин.
Ура! Віталік що?
У мене попався, в мене палець собачка.
Собачку Злата з'їла.
Памперси.
Хлопець
Памперси.
Памперси.
хлопець.
Віталіку треба буде медаль дати, він все з'їдає.
Хлопаємо.
Блядь, хлопець.
Анечка, це може бути дуже смачне туті-фруті, або може бути носки. Ну і що? На запах не треба.
Оце. Я зелений.
Так, а в Злати або груша, або козявки. Ти щось дуже багато козявок сьогодні їшла.
Ні-ні-ні. Ні, я не хочу.
Розпушна трава має бути.
Давай сюди, Анечка, то що ти не хочеш.
Дай мені пити.
Тримай пити. Так, і останні дві цукерки.
Ні.
Або масляний попкорн, або тухлі яйця.
Я не буду.
Давайте, хто самий сміливий?
Я, я вже сьогодні їла тухлі яйця.
Так, бери. І Віталік. Ану.
Аня, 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 Аня.
Ну що? Златочка, то вже погано. Що, Аня?
Тухлі яйця.
Мам, дай мені ось.
То вже погані цукерки, сонечко, то погані.
А Віталіка?
Мама, дай мені одну.
Мама, якийсь, якийсь
Знову тут.
Попкорн.
Мама, я хочу одну.
Попкорн.
О, і Віталіку пощастило.
М,